І так, для чого мені потрібні рандомні табори? Для знайти рюкзак, щоб потім до Самбора бігти, вже продукти ці харчі нести в рюкзаку, а не в кишенях.
Hail, friend. Goodbye.
Ну, як приставати до дружини майбутньої, я вам розказувати не буду, в кожного буде свій підхід. Хто буде грати, буде бачити. Експериментуйте, у вас все вийде.
Добрий день, дай Боже людям, добре здоровлічко, а я нині заспіваю вам коломиєчку. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Файна пісня серце тішить та й лікує душу. Я вам свою співаночку заспівати мушу. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Ой, спішу я, пилуюся, та й нич не встигаю, ай бо в тому пилованню повно щастя маю. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Ай, любить ня робота, та і я роботу, кажду божу днину тружу, та й ще в суботу. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Наші люди золотенькі, наші люди всюди, наші люди собою мечуть і сюди, і туди.
Ай гоя, каже гоя, сара кудана. Коли уп'ють за здоров'я та й за все зроблене, ллє ся річков палиночка та й вино челене. Ай гоя, каже гоя, сара кудана, гоба! Кідь робити та робити, а пити та пити, ай бо най го гута піб'є, як треба платити. Ай гоя, каже гоя, сара кудана. Ай гроші так, як воші, вони ся розбігають, без здоровля тоті гроші нич ціны не мають. Ай гоя, каже гоя, сара кудана, гоба! Та я люблю добрым людям файно заспівати. Наші люди знають добре робити, гуляти. Ай гоя, каже гоя, сара кудана. Та не є тої роботы, бы мы не зробили. Ай бо кідь ся веселити, та бы громы били. Ай гоя, каже гоя, сара кудана, гоба! Ай святенького му того, святого му того, не є в світі чоловіка ліпшого за мого. Ай гоя, каже гоя, сара кудана. Хваліть жоны лише свого, не кума й сусіда, лише свого, більш нікого, бо буде вам біда. Ай гоя, каже гоя, сара кудана, гоба! Я вам нині заспівала, та ще заспіваю, бо май файної роботы робити не знаю. Ай гоя, каже гоя, сара кудана. Та яку струну загуду, загуду заграю, та й спати не будеме, я й не лігаю. Ай гоя, каже гоя, а сара кудана, гей!
Ось це і є той багатий табір, що я вам казав. Напроти рибальської хатини.
Щось в цей раз він не дуже багатий. Такий собі. Бочки, за які я казав. А табору нема.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу. Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула. Я більш не вийду, з тобою не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю тя сестру, таку ж саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю тя сестру, таку ж саму. А я з сестрою всю ніч простояв, а я з сестрою всю ніч простояв, не та розмова, що із тобою, а я з сестрою всю ніч простояв, не та розмова, що із тобою.
Ну, той табір, що там, за цією тропинкою. Перевіряти не піду, по-перше, темно, по-друге, в мене і так перевантаження. А зараз додому.
Йду я стежкою зрання, сонце світить з-поза гаю, в червонім я купальнику, іду на річку, я все знаю.
На річці хвиля, гей, в грудях робить трохи веселей. Сонце, літо і вода, та не вся моя біда. Трави пестять мої ноги, і сміється ліс довкола. У долонях теплі спогади, серце б'ється, як ніколи. А на річці хвиля, гей, в грудях робить трохи веселей. Сонце, літо і вода.
Добре, не вийшло так, підемо іншим шляхом. Завтра зганяємо до тої швеї і купимо в неї маленький рюкзак.